Перетворити літак на музей миру хочуть у селі Високе Вапнярської громади. Аби отримати гроші на ремонт, взяли участь у конкурсі «Твори добро», розповідає голова ініціативної групи Оксана Пишак.
Ми працюємо над тим, щоб надати йому статус музею миру, в якому буде зберігатися інформація про всіх наших військових, які від нашого села є зараз активними учасниками збереження нашої територіальної цілісності, про тих, хто стали янголами і відійшли в небесне військо. Крім того, ми хочемо розповісти про в музеї, зберегти інформацію про тих людей, які займали дуже активну позицію в житті села.
Літак Ан дванадцять у Високому стоїть біля місцевого ставка, тридцять три метри завдовжки, понад десять метрів у висоту, розмах крил тридцять вісім метрів. Це розробка авіаконструктора Антонова. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року керівник Височанського сільгосппідприємства «Перемога» Іван Спориш викупив літак за мішок цукру, розповідає Оксана Пишак.
Їх було тисяча двісті сорок три і залишилося лише два. Один наразі в нас у селі і інший у Естонії. Наша траса йде міжнародна, і люди приїжджають з усіх куточків. Тому ми просто не маємо права не донести і не зберегти цю інформацію.
Серед учасниць ініціативної групи Наталя Слободян розповідає, демонтажні роботи розпочали в травні. Винесли старе обладнання, зняли обшивку.
Демонтаж меблів так був, зняли вікна для того, щоб їх, ну, оновити і зробити кращими. Проблема тут така, що дуже спекотно влітку і дуже холодно взимку. Тому найперше потрібно робити такий якийсь ізоляцію, такий бар'єр, щоб була нормальна температура всередині.
У літаку, крім музею миру, хочуть обладнати кінозалу, а в носовій частині створити простір для дітей, каже Наталя Слободян. одинадцятирічна Зоряна Качур допомагає дорослим прибирати.
Я дуже хочу, щоб ми від, відреставрували цей літак і він приносив пам'ять про наше село іншим людям, і щоб більше сюди приїжджало туристів.
Світлана Волошенюк у Високому живе тридцять років. Каже, місце біля літака популярне.
Класне місце тут. Ми тут раніше взагалі відпочивали постійно. Це дуже класна ініціатива, це дуже класно. Треба, щоб село розвивалося. Ну, він пустує даром. Треба, щоб щось було. Музей це буде класно взагалі.
Навіть чужі приїжджають машинами, тут фотографіруються всю дорогу, тут знімають цей літак, тут всю дорогу, тут коло цього самоліта вони тут.
Призовий фонд конкурсу «Твори добро» – сто тисяч гривень, каже Оксана Пишак. Ще сто тисяч гривень виділять із бюджету громади. Загалом на ремонт і облаштування музею миру необхідно мільйон гривень. Аби зібрати решту, писатимуть гранти. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.